Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви бачите ці дві книги, то мова йтиме про привидів Таніту, про перший та єдиний. Але в цьому відео ми не будемо говорити про книги і про їхні подвиги, а ми розглянемо цей набір. Є в мене такий підписник Вадім, передаю я тобі величезний привіт, він надав мені на розпаковку цей шикарний набір. І це той випадок, коли мені подобається і сам набір, і книги, і серія, і всі персонажі. І це, мабуть, якщо ми рахуємо книги не про космодесант, тобто і не Єресь Хоруса, то якщо брати звичайний Warhammer, де нема Астартес, то це, мабуть, сама моя улюблена серія, саме Привиди Таніту. Так що цей набір, як ви розумієте, для мене значущий, і я дуже радий, що я маю змогу його розглянути на каналі. Що ж нам тут таке контора ГВ дала? Дали нам тут цілих шість мініатюр, це в нас сам комісар Гаунт та його наближені, тобто привиди Таніту. Тут, звичайно, не всі, але цей набор вміщає п'ятірку. Тут у нас і полковник Колм Кобрек, і Брак, по як його адаптували у нас по кличці майже влучив, хоча в англійській це буде більш правильно, спробуй ще раз. Майор, якого ніхто не любить, я не розумію, як можна любити цього майора, навіть мініатюрка сама себе видає, ну це краще вам почитати, і з перших сторінок ви його не будете любити. Тут у нас е, трішечки нестабільний снайпер Ларкін та сам Микола, роз, самий кращий розвідник першого та єдиного таніцького полку. А ви спитаєте, хто не в темі, а чому перший та єдиний? Ну, так склалося, що в день заснування цього полку, коли він був створений, їхній рідний світ трішечки екстермінували хаосити. І, як ви розумієте, тому він перший та єдиний. Новий створити не можна, поповнити втрати першого єдиного неможливо, і рано чи пізно він закінчиться. Але я вам зроблю спойлер, він не закінчиться, їм ще багато і багато книг жити. Так що є у нас така коробочка. Позаду ми можемо роздивитися красиво модельки. Є у нас навіть одна опція. Можна зробити Мкола з каптуром або без. Мені більше подобається ось такий варіант його. Далі. Елім Рейнер чи Рувен, як правильно адаптували в українській, вибачайте, вже можу помилятися, бо в інгліші воно трішечки відрізняється. До речі, мінічка майора непогана. Ще мені подобається, що тут навіть їхні татуювання на обличчях намалювали на бокс-артах. Якщо хто не в темі, то в них така є світова особливість, що вони наносять собі на обличчя або на руки татуювання синьою фарбою.
Далі, сам Ібрам Гонт. Як він у нас в українській Гонт, в оригіналі Гаунт, ось такий у нас красень. Просто шикарно. Це, мабуть, найкраща моделька комісара, яку я бачив. І відмітили те, що він реально високий, він під два метри ростом. Цей пиломеч, його фуражечка, яка завжди з ним, хоча і мені здавалося, що там Аквіла буде трошечки поменше. І болт-пістолет. І те, що на ньому навіть, якщо поначалу по книгам він не міг це носити, але потім змирився і потім не міг без цього обійтися, це є таніцький плащ. Це є спеціальні маскувальні плащі, завдяки яким привиди можуть замаскуватися та будь-де. Я не знаю, як воно працює, чи це якась технічна штука, чи це просто якийсь камуфляж, але ну, воно там так описується, що вони чуть ли не в багні, в болоті, в воді, в каміннях, е, десь в місті, десь в бетоні, в маркеті можуть просто так сховатися, що їх ніхто не побачить. Ну це вже така особливість у нас полку. Сам полковник, моделька полковника тут просто шикарна, як завжди. Як ви бачите, він у нас такий пелехатий, з штиком, точніше це таніцький ніж у нього як штик. Це теж особливість їхнього екіпірування і виглядає мінічка просто шикарно. Ну і брак, який зняв з Леманраса автогармату, і який ніколи не влучає з першого постріла. Там колись були, звісно ж, прикольні правила, якщо він не влучив, то весь склад стріляв ще раз, поки він на результатах не влучить. Ну, було прикольне правило, зараз як воно працює, я не знаю. Я не грав вже досить давненько, але мінічка просто класна. І саме у нас теж цікавий персонаж, не роблю вам спойлерів, але він мені теж дуже сподобався, як і всі, кого ви тут бачите, ну, окрім майора. Хоча у майора там є свій вайб. Ларкін, наш трішечки божевільний снайпер. Найкращий снайпер в полку і трішечки божевільний. Я б сказав, не трішечки, а ще дай Боже як, і упаси душу його імператор, але ну, це треба вам буде читати. Ну що ж, давайте тепер розглянемо, що буде в цьому наборі. Підставки двадцять вісім міліметрів. Навіть для комісара дали двадцять вісімку, а не тридцять двоєчку хоча б. Ну, це мене трішечки здивувало, але йой най буде. Чесна інструкція виконана у нас з такою розгорткою. Що нам показують всередині? Один ливничок, шість підставок двадцять вісім міліметрів. І як це діло збирається? Збирається не снапфітом, збирається досить нормально. Нічого тут важкого я в інструкції не побачив. До речі, відмічу, є класні ножі, тобто таніцькі ножі, вони тут є. І це круто. Єдина варіація, яку ви тут побачите, це тільки, якщо я не помиляюсь, так, у Мкола можна робити різне обличчя, тобто в каптурі і без. Це єдине, що ви можете в цьому наборі змінити. А так все буде збиратися як на картинці. Як ви розумієте, закачок ніяких немає, це у нас такий елітний підрозділ.
Є в нас чесний один ливничок, хоча хотілося б, звісно, щоб їх тут було побільше, але на них тут це достатньо. Це вже я дуже вибагливий після наборів кригу. Що ж у нас тут є? Ось так у нас збирається це Мкол буде. Дивіться, ось такий він красень в каптурі. Ні, це буде Ларкін, це Ларкін. Дивіться, як класно виконаний плащик. Ось це все дерево, біля якого він замаскувався. Його тіло і снайперська гвинтівка. І це навіть не звичайний лазган, там по беку навіть описується, що як він його модифікував, як він його доопрацьовував за заводом, бо стандартно йому не сподобався. І там багато уваги приділяється саме в цій другій книзі, тобто в привидотворці. Буде детально розкриватися історія і така, як би мовити, предісторія кожного привида, ким він був до того, як попав в армію і ким він став. І воно все подається такими, знаєте, флешбеками, і це є досить круто. І там в флешбеках детально нам подасться, чому ця снайперська гвинтівка, можна сказати, унікальна в своєму роді. Далі, це у нас для Мкола завезли, дивіться, лазган, який у нього також схований теж за плащем, це, здається, від нього, і буде якраз рука, здається, від нього. Ось, просто подивіться, як він круто виглядає. Якщо це у нас Ларкін, то це вже точно Мкол. Дивіться, як він круто виглядає, замаскований під якусь корягу і з таніцьким ножем. Далі, ще у нас такий лазганчик, до речі, лазгани абсолютно звичайні, нічого тут такого немає. Тобто тут ви бачите приклад звичайного імперського лазгана. Причому цікаво, що в нього дерев'яний приклад і цівка теж дерев'яна. Так, ну ось такі у нас таніцькі ножички. Це він його виймає з піхов, це буде майор. І, до речі, ну примерно так я собі якраз і майора уявляв. Хоча набір саме мініатюр я ніколи ще не розглядав, я тільки бачив картинку в магазині. Ось так у нас виглядає майор. Максимально схоже на свій образ із книги. Так, далі. Що нам тут ще з хорошого покажуть? Під цією здоровенною просто автогарматою у нас ховається комісар. Тобто ви бачите його плащик. Ось тут застібки, виглядає дуже гарно і шикарний просто болт-пістолет. Також його обличчя і фуражечка. Ну, по лицю можна сказати так, що він трішечки підзадовбався. Бо його прізвище Гаунт, якщо не помиляюсь, переводиться як виснажений, як замучений, як задовбавшийся. І там часто йде гра слів, що, наприклад, його прізвище відповідало його обличчю, або ж його обличчя відповідало його прізвищу. І дуже шкода, що в цих книгах немає абсолютно ніяких коментарів від перекладачів або чогось такого.
Далі, що ми тут побачимо? Такий він у нас красень, і є в нього пиломеч. Пиломеч непоганий, не скажу, що прям якийсь унікальний або щось таке, звичайний класний пиломеч. Так, ножичок це від розвідника. Що у нас іще? Ось а, руки Колм-Кобрика, які тримають лазган. Тобто, дивіться, тут дерев'яна вся цівка, дерев'яний приклад і такий у нас класний штик у вигляді його ножа. А, лице Брага. До речі, такого я собі якраз його і уявляв. І сам наш полковник. До речі, теж дуже класний персонаж, дуже він мені по книзі подобався, причому майже всі привиди, окрім е, майора. Так, далі. Що можна ще тут таке вицепити хороше, ми майже ні за кого не забули. Тобто є у нас Колм Кобрек, є у нас комісар, ні, Колм Кобрек, комісар, Браг. Так, де би ще знайти лице Кобрика? Так, ось його волосся і десь має бути окремо його лице. Так, ні, це змінне для Ларк, це змінне лице для Мкола, для розвідника. Так, це друге з відкритим каптуром. І десь тут має сховатися якраз, здається, знайшов, ні. Так, одна у нас голова десь сховалася. Хотів би дуже вам показати, чим вона відрізняється. А, ось він. Ось, ні, дивно, дивно, дивно. Ми шукаємо ливнички не в прямому ефірі. Так, ну, в общем, десь тут буде лице нашого полковника. Чим воно цікаве? Те, що він прям ідентично як описувався в книзі. Не підстрижений, не голений, такий весь, знаєте, розтріпаний, такий, як якийсь прям лісовий, лісовий дід. Ось так цей мужик виглядає. Ну, мініатюра просто класна. Тобто тут кожна мініатюра змальована із опису Дена Абнета з цих книг. І це мені дуже подобається. Колись я їх навіть собі придбаю, вони в мене будуть десь в сервантику стояти або десь на поличці. І воно буде прикрашати і, знаєте, так давати мені ось таке захоплення далі і далі перечитувати книги. Ну що ж, Вадім, я тобі дякую, ти надав мені змогу роздивитися цей крутецький набір. Так що ще раз тобі дякую. Надіюсь, глядачам мого каналу було цікаво подивитися, що не тільки можна знайти привидів Таніту на поличках в книжному магазині, а їх можна знайти ще на столі у Вархаммері. Так що дякую вам всім за перегляд, буду вдячний за вподобайку, за коментар. Бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!